З нами на зв'язку Тарас Загородній, політичний та економічний експерт. Вітаємо, пане Тарасе.
Доброго дня.
Сьогодні справді добрий день, і ми впродовж двох годин говоримо про те, як українські збройні сили повертають собі землі на Херсонщині, і Херсон, обласний центр, єдиний, який з двадцять четвертого лютого вдалося окупувати російським загарбникам. Але просто так вони ж не здадуться. Що від них можна чекати?
Ну, подивимось, це залежить від того, наскільки в прострації знаходиться російська влада і наскільки вже фрагментація російських еліт вже набула незворотніх процесів. Ну, дивіться, чому я так говорю, тому що я звернув увагу, наприклад, на реакцію. Ну, той самий алкоголік Медведєв, да, не, не приходячи до тями, ще нещодавно погрожував, що наступ на так звані нові набуті російські землі, до якого вони Херсон теж прив'язували, так, це привід для застосування ядерної зброї. Сьогодні цей алкоголік що сказав, що не привід, не привід турбуватися, ми все рівно туди повернемось, немає алармізму. Що помінялося? Це означає, ну, наприклад, я, я думаю, що помінялося, що чітко вже сказали росіянам, що будь-яке застосування ядерної зброї є неприпустимим і матиме наслідки катастрофічні. Більш того, нарешті прокинувся Китай. Китай зробив досить недвозначні заяви. Перше, десь два тижні тому з'явилася у Financial Times стаття одного китайського експерта, де він нагадав, де він нагадав, що, буде, що Китай є теж гарантом по Будапештському меморандуму е, суверенітету України і незастосування ядерної зброї. І нагадав, що в дві тисячі тринадцятому році е, Китай, до речі, що, що не зробили західні країни, підтвердив свої гарантії. Це раз. І потім під час візиту Шольца до Китаю, Китай, Сі Цзіньпін відкрито сказав, що застосування ядерної зброї є неприпустимим. А китайців росіяни слухають досить уважно, тому що вони розуміють, що з китайцями точно жартувати не можна. Це нанесло великий удар дійсності по їхній впевненості. І враховуючи, як от, ну дивіться, от зараз що відбувається.
Наші війська зайшли в Херсон, так? А, а нічого не відбувається, відповіді немає. Тобто вони ж могли вже починати одразу ж обстріл, який вони планували, але щось не так, так? Щось велика вже, велика затримка з цим відбувається. Тому я не виключаю, що існує сценарій взагалі каскадного, те, що називають ізраїльтяни каскадного валу фронту, який ми ще поки що не бачимо. Але чи спроможна військова машина і військові еліти Росії продовжувати війну, яку в більшості випадків, я думаю, вони розуміють, що вони програли. Якщо йде сценарій фрагментації, і я, наприклад, не виключаю, що російські війська кадрових військових, яких виводили з Херсону, виводили не для продовження війни в Україні, так, а для того, щоб армія Росії мала в Росії саме достатніх сил для того, щоб брати участь в смуті, яка настане в Росії у, у, за будь-яких змін влади або будь-якої фрагментації. Е, інший, інший сценарій, якщо вони не поки що не, не е, фрагментація така, що не відбулася, тоді слід очікувати нових ударів по енергетичній інфраструктурі України. Скоріш за все, вони будуть це продовжувати, і намагання знищити Херсон і за маріупольським сценарієм. Але тут теж є велике але. Ну, по-перше, українська артилерія, тобто, якщо звільнилися і російські сили, які виведені були з частково, ми ще не знаємо, до речі, скільки ж залишилося ще на території правого берега, за різними оцінками, там ще десять-дванадцять тисяч знаходиться людей. Це означає, що і українські сили вивільнили з Херсонського напрямку. Тоді слід очікувати наступу на інших напрямках, досить неочікуваних для, для нашого противника. Це раз, і українська ж армія тепер отримує доступ по ударах по Кримському перешийку, через який відбувається логістика, логістика взагалі і південного напрямку росіян. Це і Запорізька область, це частково і Донецька область, так, і, зрозуміло, Херсон. Ну, і Херсонська область, яка поки що залишилась під окупацією. І удари по Криму. Це теж слід не виключати, вони можуть знов з'явитися, тому що і не виключено, що українська армія вже має далекобійну зброю, не виключено в тому числі не тільки американського виробництва, яка дасть можливість знищувати вже склади на території Криму. Тобто стратегічна ситуація сильно погіршилась для росіян. І все рівно лівий берег вже повні знаходиться повному під вогневим контролем, в тому числі українців. Тобто так безкарно, як було в, в Маріуполі, ну точно не вийде.
Е, і в залежності від того, знов-таки, чи зрозуміла це еліта російська, що все, і слід вже займатися внутрішніми справами, а для цього іде, наприклад, пан Пригожин, якого всі ми знаємо, він проявляє дуже високу активність. Це якраз приклад того, що в Росії йде фрагментація влади. Ледь не вперше за своє правління Путін і російська влада випустила монополію на насильство. У них завжди там при всіх недоліках, так, у них був такий авторитарний режим, але монополію на насильство вони ніколи не випускали. Насилля могли чинити Еф Ес Бе, Росгвардія, армія. А тепер з'являється Пригожин, який а, має фактично військову структуру, яка не підкоряється офіційній владі, підкоряється особисто йому, упевнений, що є вплив в тому числі на силові структури. І е, я не виключаю, що поразка в Україні вже зараз використовується постпутінською елітою для того, для розбірок вже після, в, в Росії після Путіну. А вона буде полягати в першу чергу не в війні в Україні, так, а в захисті активів. Тому що в Росії немає приватної власності навіть у олігархів. При зміні влади є перерозподіл активів. От Пригожин, армія, яка ще залишилась, от ті самі кадрові військові, які частково були виведені з території Херсонської області, це гарний актив для того, щоб боротися всередині країни. І я думаю, це буде зрозуміло на ближче два-три дні, яку все ж таки тактику вони візьмуть. Але судячи з перших от реакцій, я бачу, що вони просто фрустрації. Більш того, у них забуксувала їхня пропагандистська машина. Чому? Чому? Тому що, як цей Норкін, до речі, сказав, один пропагандистів Кремля, на ен те ве працює, говорить, а я ніяк не буду коментувати відхід від з Херсону. Чому? Тому що якщо я погоджуюсь з цим, значить я зазіхаю на територію Росії, як вони вважаються. Тобто мені там п'ять років, скільки там йому світить. Якщо я не погоджуюсь, тоді я сідаю, садж, то, тоді мене посадять за дискредитацію російської армії. Тому він сказав, я краще промовчу. І тут вже, знаєте, теж в пабліках деяких я бачу чутки, що ось сьогодні, завтра, а російські пропагандисти не знають, чого говорити. І вони не знають, як це пояснити. Знаєте, як це, я бачив теж в Фейсбуці, як ще позавчора буквально були в пабліках, публікували пабліки російські, ну, цитую з оригіналу, там російською мовою, і такі, як вони там звороти були.
Как, скажи, скажите, что уже говорить хохлам, да? Потому что я уже не знаю, как оправдывать Снегуревку, то, что отступили от Снегуревки и отступили от, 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 от Херсона. Они над нами просто уже издеваются, да? Тобто це говорить, що в глибинному народі росіян, цьому найбільш фашистуючому елементі, є невдоволення, а для Кремля це теж знак, вони активно міряють градус. Тому подивимось, як воно буде. Я взагалі бачу, я взагалі бачу, що Путін намагається відсторонитися від поразки в Україні. Яким чином? Вони призначили цього Суровікіна. Дивіться, сім місяців була операція, не було командуючого. Раптом він з'являється, коли потрібно буде знайти когось винуватого в тому, що відбувається. Ну і бачите, Суровікін, Шойгу фактично публічно визнали те, що давно було їм зрозуміло. І тепер вони будуть винуватими.
Пане Тарасе, дійсно, от зараз пропаганда Росії в такій ситуації, що не знаю, що брехати далі, але вони знайшли там одну версію, що нібито це були якісь домовленості із США, і вони свою частину виконали, віддали Херсон, а Зеленський такий сякий не виконав і не хоче переговорів. Ми знаємо, що зараз буде саміт Великої Двадцятки, Путін туди не поїде, Володимир Зеленський швидше за все візьме участь онлайн, і що там буде? Ми так розуміємо, що буде чинитися тиск на Росію, і чи все ж таки буде чинитися тиск на Україну в зв'язку з цим? Що ви думаєте з цього приводу?
Е, ну, дивіться, стосовно домовленостей, так? Стосовно домовленостей. Е, я не виключаю, я не виключаю, що десь це відбувалося приблизно так. Росіяни, як завжди, свою поразку намагалися продати як, е, як е, е, поступку в домовленості.
Ніби так і було задумано, так?
Да, да. Я, я думаю, що було десь так, я скажу. Вони могли там по своїх каналах зв'язатися з американцями, сказати, ну от ми бо, бо зробимо так, от це ж, це ж якось там зарахується. Ну, американці свої вже, знаєте, вони ж теж вже навчилися з росіянами розмовляти. Так, знаєте, ні да, ні ні, і, і спробуй здогадайся, що це. Тобто гібридна дипломатія це теж може бути дворівнева. Це ви використовуєте гібридні методи, і ми теж. Вони могли сказати щось на кшталт, о, ну, в принципі, гарна ідея, так? А росіяни могли подумати, що зараз, ну вони ж впевнені, що якщо в Вашингтоні щось кажуть, то в Україні одразу ж всі побіжать щось робити. Вони живуть зі своїй пропаганді. А, тільки не сказали, що так українцям вже не повідомили про це і не збиралися повідомляти, упевнений, що так і було. І знищили те, що потрібно було знищити. Тобто американці ж вам чітко сказали, хочете домовлятися, йдіть розмовляйте з Україною. Це теж спосіб Це теж спосіб е, приниження росіян, так? Що не ви ж хотіли з американцями ділити світ? Ні, з американцями не будуть з вами ділити світ. Ви будете розмовляти з українцями і з ними, і їх вмовляєте в чому, в чомусь. Ми бачили до цього, цього е, ще одного цього чмошника Рябкова, е, заступника Лаврова, який ще рік тому так грізно вимагав від НАТО: е, забирайте свої, забирайте свої манатки, уходите на лінію дев'яносто сьомого года. Да? Сьогодні вже, вже не знаю, вже кожного дня ледь не вмовляє, ми готові на будь-які перемовини без будь-яких умов. Ні, не буде у вас ніяких там умов. Умови вам сказав Зеленський. Деокупація, репарації, покарання, покарання злочинців. Ну, я думаю, що там цілий перелік потім буде умов. І не виключаю, що в запровадження демілітаризованої зоні на кордоні з Росією, Білоруссю і багато чого. Але питання не в тому. Питання не в тому, ми говоримо, як, як звідки могли вийти ці чутки, ну плюс, знаєте, знову хитанути нашу владу. Да? Ну не вийшло. Тому що ви якраз спростували цю пропаганду. Ніхто ж нікого не очікував, як вчора ділилися враженнями бійці, які були в Херсоні, говорять, я ніколи ще не бачив стільки плаваючих трупів, коли довбануло там по переправі. Як жартують українці, раки в Херсонській області наступного, не знаю, настав, наступної весни, мабуть, будуть дуже розміром, розміром замарів, так? Стосовно джей двадцять. джей двадцять, я думаю, що все ж таки, ну дивіться, кола, які будуть схиляти Україну до перемир'я, вони існують. Вони існують і в Вашингтоні, давайте будемо відверті. Наприклад, прихильники Обами, це теж вони є крайні лівими в цьому в е, демократичному таборі. Пам'ятаєте цей ганебний лист тридцяти е, цих е, конгресменів, так, які написали, що давайте виходимо на перемовини, і потім як вони їм натовпли там по пиці, не знаю, або в демократичній партії, я, мабуть, що українці додали в соціальних мережах, вони буквально за тиждень його відкликали. Тобто є прихильники, не тільки трампісти, але це крайні праві і крайні ліві. Е, є багато посередників, які зараз вмовляють українців. Це правда, так, так воно і є. Тому що є пан Селіван, якого ніколи не поділи в, в адміністрації тра, цього Байдена, він все рівно намагається там вести свою політику, яка вже не відповідає дійсності. Е, упевнений, що, після, що вже після звільнення Херсону зараз будуть скриті могили, зараз будуть відкриті знову катівні. Упевнений, що в Херсоні це було, так? І Україна приходить на джей двадцять з питанням, з ким ви, якщо у когось ще виникло це питання, з ким ви намагаєтесь нас посадити за один стіл перемовин, так? А, які цінності ви хочете захистити? Вони невміняємі.
Е, я думаю, що з великою ймовірністю на джі двадцять, на джі двадцять буде все ж таки ухвалено остаточне рішення щодо обрушення Російської Федерації. Тому що, дивіться, Захід монолітний, нікуди не подівся, немає ніяких способів шантажу. Останній спосіб шантажу був зернова угода, так? Е, якби це було ще півроку тому, упевнений, там Макрон там дзвонив, та, Шольц би там щось там бігав, італійці там бігали, там, да, Боже, Боже, що, що ж трапилось? Давайте помовляємо шановного е, Володимира Володимировича, що, не дай Боже, він зривав угоду. Зараз, після того, як український флот, так, е, заліз в скрепу скреп Російської Федерації, в бухту Севастополя, так, е, то всім було зрозуміло. І після цього, як Путін почав вмовляти, вимагати гарантій від України, не обстрілювати Чорноморський флот, тобто від країни, яка, по суті, поки що взагалі свого флоту не має, всі зрозуміли, що Бобік здох, так, що Чорноморського флоту фактично немає. Після того, як вони відмовились, турки сказали, ну і не треба. І послали їх за тим напрямком, ну, разом з українцями, які дипломатичною мовою виглядав так: ми повідомляємо вас, що е, каравани як йшли, так і будуть йти. Тобто, де-факто, турецький флот е, прийняв Одесу і Одеську область на
Дякуємо, пане Тарасе. Мусимо, на жаль, завершувати наш етер. Тарас Загородній, політичний та економічний експерт, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. А ми зустрінемось уже завтра. Сьогодні для вас етер провели Святослав Лисюк і Роман Колюхов. На все добре. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!